Всім привіт! Мене звати Ліля, і я допомагаю бізнесам та спеціалістам освоювати штучний інтелект і впроваджувати його в бізнес. Моя задача – показати вам, що це не просто іграшка, а що це класний практичний інструмент, який приносить вам користь щодня. Понад 12 років я працювала в IT-сфері, як розробник, як тімлід. Я створювала цифрові продукти, керувала командами, я навчила більше ніж 300 людей новій IT-професії. І зараз я архітектор AI рішень для бізнесу, а також засновниця цього проекту AI Business Pro. Я вірю, що майбутнє за тими, які вміють працювати з штучним інтелектом. Не обов'язково бути технічним спеціалістом, щоб навчитися з ним працювати. Потрібно знати, як правильно ставити запитання, які саме процеси можна покращити за допомогою штучного інтелекту і як його використовувати так, щоб автоматизовувати рутину в бізнесах, а також щоб бізнеси могли зосереджуватись на головному, на зростанні. Ну і також ви. Саме тому я створила цей проект, для того, щоб ви могли реально впроваджувати штучний інтелект як в своє життя, так і в бізнеси. Без складних слів, без нудних теорій, без програмування. Тут, в цьому проєкті, ви знайдете AI-асистентів під ваші бізнес-задачі, сценарії для автоматизації під різні бізнес-процеси, такі як SMM, маркетинг, продажі, підтримка, керування командами. Я дам вам прості, але дієві покрокові інструкції з використанням no-code або low-code платформ, таких як Make, Zapier або N8N. Якщо ви хочете, щоб штучний інтелект почав працювати на вас, то приєднуйтесь до моєї спільноти, приходьте на курси, і ви побачите, що штучний інтелект – це майбутнє. І перевага його знати, вона вже буде доступна вам сьогодні. Як тільки ви почнете, ви не зможете зупинитись. Тож я з радістю чекаю вас на своєму проєкті і на своїх курсах. Побачимось!